Хробачого дрона. Ось пролітає. Віу! На перший захід пішов FPV. Ось ще один зафільмований варіант утилізації перехопленого хробачого крила камікадзе в околицях Кринків. Виявлений зведеною групою РЕБ та РЕР морської піхоти та птахів Мадяра, хробак прямує на ціль. Блискавична реакція пілотів FPV екіпажу Аякс 126-ї бригади ТРО, і хробак іде на нах!
На, сука!
Красунчики.
Сбили его.
Хробаки отримали цілу партію тих говнокрил, камікадзе і почали їх інтенсивно застосовувати на лівобережному плацдармі. Я буквально днями вам показував, як вони дусяться, бо є досить небезпечною зброєю, несуть на собі від 2,5 до 5 кг вибухової речовини і підлягають утилізації. Виявляємо ми ті крила, так само, як і звичайні хробачі дрони FPV, за допомогою саморобного комплексу РЕР «Кулібін», котрий поширюємо посеред війська, навчаємо екіпажі на них працювати на тих системах. А даний випадок показав з причини того, що це вперше збитий крило камікадзе за допомогою звичайного дрона FPV командою «Аякс» 126-ї бригади ТРО. Ось це результат перехоплення хробачого дрона. Ось пролітає. Віу! На перший захід пішов FPV. З першого разу не потрапив, але розвернувся і далі було все гарно і чітко. Давайте подивимося ще раз сам маневр. Ось крило. Ось покажу вам його ближче. Отаке, з гівна і палок, але літає. Це акумулятори на ньому, попереду бойова частина. Всі вони однотипні, не вперше ми його фільмуємо. Перший захід камікадзе не попав, але камікадзе більш маневреніший FPV, ніж звичайне крило, відповідно, нас доганяє ще раз і виходить на враження. Враховуючи, що об'єкт є перехопленим і всі зображення з його камер чітко відслідковуються, це дозволяє екіпажу, що йде на знищення, орієнтуватися в просторі, де знаходиться той літак, і далі вже робити свою роботу ось так. Нах! Так то виглядало зовні очима когось з дружніх підрозділів.
Очима в околицях Кринків закрито все. Даний епізод оприлюднено виключно з ціллю поширення досвіду серед підрозділів. Не містить в собі ніяких таємниць чи секретів реалізації і спонукає пілотів збивати дронами FPV все, що трапляється їм у повітрі. Експертам прохання не зволожуватися за зраду. Будьте.